Прогулюючись вулицями американської столиці, важко уявити, що сотні мільйонів років тому у цьому регіоні розгулювали динозаври. На доказ цього місцевий любитель-палеонтолог зібрав величезну колекцію закам'янілих відбитків лап древніх тварин. Знахідки Рея Стенфорда прикрашають колекцію Національного природничого музею у Вашингтоні. У сонячний день Рея Стенфорда можна знайти на березі однієї з чисельних річок поряд зі столицею.
Hey, wait, we, we got one here.
Ось, знайшли щось.
That's pretty good.
Гарний зразок.
This is from a, a flesh-eating dinosaur.
Це відбиток динозавра хижака теропода.
This is from a theropod dinosaur. You can see the, where the toenails were.
Бачите, це його кігті.
Originally, probably close that originally they came right about to there.
Швидко і легко виявити сліди динозаврів Рею допомагає досвід.
It's just a matter of experience and knowledge.
Досвід та відповідний запас знань.
And uh,
Збирати закам'янілі відбитки динозаврів Рей розпочав вісімнадцять років тому.
really, my children did. They took an interest in dinosaurs and got a book about dinosaur tracks.
Насправді це розпочали мої діти. Вони зацікавилися динозаврами, і ми придбали книгу про їх сліди.
And uh, once we looked at it, we were in a stream bed.
Прочитавши, ми подалися шукати сліди на місцеву річку.
We began to discover dinosaur tracks. At first, I couldn't believe it.
Спочатку я не міг повірити, що ми знаходимо відбитки динозаврів.
I thought it must be just an accident.
З того часу Рей Стенфорд назбирав понад тисячу зразків слідів динозаврів різних видів. Свою вітальну кімнату він перетворив на музей, який жартома називає Стенфордським. Деякі експонати унікальні, стверджує Рей.
What we have here uh, is the only known evidence of feathered dinosaurs that has been found in the Western Hemisphere.
Ось там доказ присутності пернатого динозавра у західній півкулі.
The features of a nodosaur.
А ця закам'яніла тварина, за словами Рея, належала до єдиного відомого виду яйцеживородних динозаврів.
So that is what we have, basically a, a crude mummy of a nodosaur that was not a hatchling, little old. It's a natural cast of the mummy of a nodosaur fossil, an armored dinosaur that grew to be very large and very heavy as an adult.
А це природня мумія тіла нодорозавра, броньованого динозавра, що виростав дуже великим та важким.
Чимало своїх знахідок Рей Стенфорд подарував Національному природничому музею у Вашингтоні. Їх можна побачити в експозиції «Динозаври з нашого двора». Куратор цього музею Мет Курано високо оцінює роботу Рея.
And most importantly, he's found footprints of dinosaurs that we haven't found the bones of yet.
Найважливіше, що він знайшов відбитки лап динозаврів, від яких ми навіть ще не знайшли кісток.
So because he's found those footprints, we know these dinosaurs lived here, and we didn't have that information before uh, Ray discovered them.
Але завдяки тому, що він знайшов їх сліди, ми тепер знаємо, що вони тут жили.
Нещодавно Рей приємно здивував працівників аерокосмічного агентства НАСА. На території Центру космічних польотів поблизу столиці він знайшов сліди динозаврів.
It's interesting that right here, a place I can walk to from my office, I don't have to fly.
Дуже цікаво, що ось тут, поряд з моїм офісом, я можу подивитися на щось, що існувало сто дванадцять мільйонів років тому.
I can see something from a hundred and twelve million years ago.
Це просто захоплює.
And
Залишений на території НАСА відбиток належав нодорозавру з крейдового періоду. Роботу ентузіаста-любителя Рея Стенфорда високо оцінюють професіонали. Палеонтолог університету Джонса Хопкінса Девід Вайземпел був консультантом на зйомках фільму «Парк юрського періоду».
Рей створив для нас більш насичену картину життя динозаврів на східному узбережжі США. У нього, схоже, дар знаходити такі речі та відчувати їх важливість.
Хоча Рей називає себе палеонтологом-любителем, він став співавтором кількох професійних досліджень разом з професором Вайнземпелом та іншими науковцями.
It's a great pleasure seeing something that no one has ever seen, that they didn't even know was here, and it gives you a great sense of discovery, which is it's very exciting to me.
Я отримую велике задоволення. Я бачу речі, які ніхто раніше не бачив. У мене відчуття, що я роблю якесь відкриття, і це мене надихає.
У свої сімдесят чотири Рей жартома каже, що шукатиме відбитки динозаврів, поки вони усі не закінчаться.